Коли зародилась українська мова?
Була така спільна колиска, з якої потім утворилися три східнослов'янські мови – білоруська, українська і російська. Ця теорія, як виявилось, не витримувала жодної критики.
Чи є зв'язок української мови із санскритом?
Дійсно, в українській мові зберіглися окремі слова, які неможливо знайти у інших мовах індоєвропейської мовної сім'ї.
Історичні провокації від Валерія Бебика далі у програмі. Професор Валерій Бебик шукав витоки української цивілізації в Мізині на Чернігівщині, де археологами були знайдені кістки мамонта з викарбуваними на них символами. Він досліджував один з найдавніших храмів планети, що знаходиться на території Запорізької області. Вивчаючи унікальні наскельні малюнки кам'яної могили, доводив її зв'язок з цивілізацією шумерів. Професор вивчав елінську культуру Північного Причорномор'я та культуру скіфів. Він дійшов висновку, що ці археологічні знахідки на території України приховують таємниці однієї з найдавніших цивілізацій світу.
Вітаю вас, шановне товариство. Бог знав, що робив, коли оселив людей в Україні. Третина світових чорноземів, гарний клімат і зручне географічне розташування між Європою і Азією, що завжди було причиною експансії загарбників. Коли ж людство вийшло на певний рівень суспільного розвитку, виникла проблема спілкування з Богом. Якою ж мовою говорили боги з людьми? Про все це в нашій сьогоднішній програмі.
Найдавніші зображення Христа на території України археологи датують приблизно десятим-дванадцятим тисячоліттям до нашої ери.
Це уламок рогу північного оленя. Він зовсім невеличкий, всього-навсього шість сантиметрів. І на ньому, як ви бачите, видряпано хрест. Вік цієї знахідки її продатували дванадцять тисяч років.
Символ Христа як бога сонця кола був виявлений на Чернігівщині у селі Мізин, вважає професор Бебик. Там знайшли і перший у світі музичний оркестр із кісток мамонта. Біля Мелітополя, який Валерій Бебик вважає Мілетом, розташовувалась цивілізація кам'яної могили. Шумеролог Анатолій Кіфішин припускає, що головним богом цієї цивілізації був бог неба Ан, на якому і знаходяться сонце та місяць. Деякі вчені вважають, що трипільці, які жили з шостого по третє тисячоліття до нашої ери, відкрили універсальний закон організації космосу і назвали його коло Ріти. Цей закон передбачав рух бога сонця в колі зірок зодіаку.
Це наш коловрат. Те, що в трипільській культурі отак малюється з крапочками, і в давній арійській індійській культурі. Оце коловрат, тільки його різновид, розумієте? Просто зараз це можуть не так зрозуміти. Через йогу це трактується як чакра, яка сьома чакра виходу в духовний світ.
Є навіть думки, що культ бога сонця Аполлона і місячної богині Артеміди не грецького, а північно-причорноморського походження.
На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований на теренах Середнього Подніпров'я. Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували.
Тож невже сонячний та місячний культи виникли саме на території сучасної України?
Поява у свідомості людей таких символів, як свастика і меандр, є свідченням абстрактного мислення. І ця здатність абстрактно мислити є передумовою для зародження писемності. Тож, можливо, прояви перших контактів Бога з людьми та зародки писемності слід шукати саме в прадавній Україні.
Коли зародилася українська мова та зв'язок з якою давньою мовою вона має, дивіться далі. Трипільська цивілізація існувала з шостого по третє тисячоліття до нашої ери і поширювалась на території сучасних України, Молдови та Румунії. Культура трипільців вирізнялася дивовижним посудом, на якому археологи знайшли цікаві знаки-символи.
Посуд вироблявся наліпку руками, вони не мали ні гончарного кола, ні гончарної печі, тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікавий був малюнок, тому і назив це орнамент, який складався із двохсот двадцяти чотирьох символів, знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідають, що це цивілізація, тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація.
Якою була мова трипільців і чи має вона зв'язок з сучасною українською мовою?
Дійсно, в українській мові зберіглися окремі слова, які неможливо знайти у інших мовах індоєвропейської мовної сім'ї, до якої належить і українська мова. Цей перелік слів наводиться у наукових дослідженнях, присвячених трипільській мові. Це такі слова, як батько, горіх, горох, меч, печатка і багато інших.
Проте доктор філологічних наук професор Олександр Пономарів не поділяє поглядів щодо прямого зв'язку між мовою трипільців і сучасних українців.
Між мовою немає, а є антропологічний тип. Ми ж весь час жили від початку нашого існування на своїй землі, а перед нами жили інші племена, від яких ми дуже багато чого спадкували. І вишиванки, і ці багато страв походить від трипільців. Тобто це наші, ну як сказати, не антропологічні, а історичні наші предки. Тобто ми трипільську культуру засвоїли і донесли її до наших днів. Але щодо мови, ні.
У Валерія Бебика є ще одна історична сенсація. Він припускає, що найдавнішою літературною мовою наших предків міг бути санскрит. Чи могли предки українців принести санскрит до Індії? Дивіться далі.
Були такі часи, коли люди розуміли не тільки мову богів, але й мову тварин та рослин, спілкувалися з сонцем, місяцем та зорями. У багатьох українських казках говориться про те, що були такі дивні часи, коли тварини і рослини говорили людською мовою. Це свідчить про те, що наші предки вважали себе рівними богам і жили в гармонії з природою.
Офіційно вважається, що українська мова почала формуватися з шостого століття нашої ери, після того, як почала розпадатися праслов'янська мова.
Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейських мов. Усі мови світу поділяються на сім'ї. От є сім'я тюркських мов, фіно-угорських мов, інших, є індоєвропейська мовна сім'я. І у тій сім'ї є сім груп мов: індійські, іранські, слов'янські, кельтські, германські, романські, е, іранські я вже назвав, сім груп, і три мови індоєвропейські, які, не вхо-, які безпосередньо входять без груп, це грецька, албанська і вірменська.
До тієї ж індоєвропейської мовної сім'ї належить і санскрит, давньоіндійська мова, мова вченої еліти, мова культури і науки.
Санскрит перекладається як оброблений, <clears throat> відшліфований, окультурений. Чому виникла така назва мови? Справа в тому, що санскрит вже, ну, ближче до початку нашої ери став мовою вищ-, вищих верств населення індуїзького суспільства, грамотних верств населення, брахманів, кшатріїв. І санскрит на той період як мова саме еліти Суспільства індуїзького протиставлявся усним розмовним формам санскриту пракритам, якими спілкувалися звичайні люди. Пракрит перекладається як природній, санскрит як оброблений. Тобто це мова уніфікована, нормована, мова культури, освіти, науки і вищих верств суспільства.
Російські вчені Анатолій Рибаков і Леонід Васильєв вважають санскрит мовою аріїв, яку ті принесли до стародавньої Індії з берегів Дніпра. Саме тому, мовляв, українська мова має спільні риси із санскритом.
Правильніше буде говорити про єдину прамову, яка виступає основою для розвитку давнього санскриту, ведичного санскриту і е, праслов'янської мови. Дійсно, така мова мала існувати, вона існувала як набір споріднених діалектів, і цими діалектами спілкувалися родинні індоєвропейські племена, які проживали на спільній географічній території. Пізніше на базі цих діалектів розвинулися балтослов'янські мови, індоарійська мова і індоіранська мова.
Паралелі між українською мовою і санскритом проводив видатний індолог Степан Наливайко. Зокрема, на його думку, слов'янському божеству Купалі відповідає давньоіндійський бог Гопала або Крішна.
Якщо говорити про назву жіночого божества Марена у трипільській культурі і у праслов'ян, то тут так само ми бачимо певні санскритські паралелі. На санскриті слово «марана» означає смерть. У давніх аріїв так само було це божество, і по суті ми маємо варіант одного і того жіночого божества, яке персоніфікувало собою смерть, і сама лексична одиниця, яка позначає ім'я цього божества, має конкретно це значення і в трипільській культурі, і в праслов'янській мові, і у давніх аріїв на санскриті.
Питання походження мов, зокрема української та російської, завжди мало політичний відтінок. У всі часи керівництво Росії надавало цим, здавалося б, суто теоретичним лінгвістичним питанням важливого ідеологічного значення.
Раніше була в Радянському Союзі така теорія, що західнослов'янські мови, це польська, чеська, словацька, верхньолужицька і нижньолужицька, відділились південнослов'янські, а східнослов'янські мови нібито мали спільну мову, спільно східнослов'янську або давньоруську. Ця теорія дуже була, стала догмою і в дореволюційній Росії, і в Радянському Союзі. Казали, що була така спільна колиска, з якої потім Утворилися три східнослов'янські мови – білоруська, українська і російська. Ця теорія, як виявилось, не витримувала жодної критики. Отже, українська мова почала формуватися, ну, вже як окрема мова, з шостого століття нашої ери, коли розпалася праслов'янська мова. Тобто ніякої спільної колиски не було.
Проте спекуляції навколо мовного питання тривають і досі. Навіть військові втручання нині обґрунтовують захистом носіїв певної мови.
Щодо російської мови, я процитую вам, знаєте кого? Російського історика Ключевського, який сказав: росіяни з'явилися на історичній арені не раніше другої половини дванадцятого століття. Це російський історик Ключевський. Бо чому це єдиний народ, який має свою назву прикметник? Усі народи називаються іменниками, а вони кажуть русські. Тому що вони, вони належали до Русі, а Русь – це Київська Русь, це, це наша історична назва.
Римський історик Помпей Трог якось висловив припущення, що скіфи могли бути древнішими за єгиптян. Оскільки єгипетська цивілізація веде свій початок від третього тисячоліття до нашої ери, то скіфи могли жити в один час із трипільцями. Така думка Валерія Бебика. Батько історії Геродот писав про скіфів-орачів, скотарів і царських скіфів. Це дає підстави професору висловити чергову сенсаційну гіпотезу. Трипільці – це укри, котрі жили на правобережній Україні, скіфи арії – це руси з лівобережної України. Відтак, на думку професора Бебика, укри і руси є одним народом, який нині зветься українцями.
Ніхто не знає, як він виглядає. Чи він творець, чи всесвіт був завжди. Якщо всесильний, то чому не дбає, щоб Україну вивести з біди? Якщо ж він Бог, частина цього миру, що як зерном засіяна людьми, то Україна – фантастичний вирій, а отже боги разом з ним і ми.